Як ви вже могли здогадатись, про нашу палку та головне взаємну любов із Червонозаводським районним судом та Харківською обласною прокуратурою можемо розповідати вічно. Маємо ще не один десяток тотожних ухвал, у яких відкривається вся сутність сучасної системи правосуддя. Та окрему увагу хочемо приділити слідчій судді Благій, на яку приходиться більшість відмов на наші скарги щодо укриття обласною прокуратурою, об'єктивність якої вже давно стоїть під сумнівом, злочинів. Слідча суддя Блага відхилила не одну нашу скаргу, в тому числі й з приводу бізнес-структур, підконтрольних пані Столяренка. Так, тій самій прихильниці ГО «НОН-СТОП», яка, мабуть, виражаючи свою любов, подала позов до нашої організації вартістю у 200 тисяч гривень за критику кадрової політики Терехова, призначення корупціонерів або проросійських агентів на керівні посади. Саме тому ми намагаємось залучити Терехова третьою стороною у справу, щоб почути пояснення з приводу окремих призначень і функціонерів. Однак Блага, як завжди, не чує нас. Тож саму пані Столяренко.